Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі габаритні ліхтарі. Дуже класні. Це виробництво Туреччина. Вони у нас є червоні, жовті та білі. До кожного ліхтаря йде ось такий набор кріплення. Вони працюють від дванадцяти від двадцяти чотирьох вольт, не бояться вологи, дуже класно світять. Вони світять ось тут по периметру. І окремим проводом, якщо це потрібно, можна вмикати ось так посередині ще світлодіоди. Можна, щоб вони одночасно світили, можна, щоб окремо, можна підключити, наприклад, сигнал повороту або стоп-сигнал для червоного, наприклад. Ось такі ліхтарі. Вони сертифіковані. Їх розміри: ширина сто тридцять два міліметри, висота сорок шість, товщина сімнадцять і монтажна відстань отворів сто двадцять міліметрів. Ось такі класні ліхтарі, дуже яскраві. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.